11 на годиннику. Про останні події на цю мить. Далі в новинах на ТVi. Я, Тетяна Чудаківська. Вітаю. Терористи отримали підкріплення. Козача гвардія, на озброєнні якої 20 одиниць бронетехніки, уже у районі Дебальцевого. У районі Тельманового діє зведена ротна група російських військ. Вона висунулась на першу лінію район Гранітного. Військові експерти говорять і про зрив задачі, поставленої Кремлем. Бандформування слухатись єдиного так званого війська Новоросії відмовляються. Ба більше, воювати почали один проти одного. А під Новоазовськом позиції бойовиків атакували українські партизани. Вони рознесли вузол зв'язку російських військ. Ті зазнали неабияких втрат. Водночас в ЛНР нарікають на голодні бунти тамтешнього населення. Усе через непрозорий розподіл харчів, що прибуває з Росії.
Використовуючи паузу у проведенні бойових дій, терористичні угрупування продовжують атаки на позиції наших військ з використанням артилерійсько-мінометного озброєння, градів та стрілецької зброї. Відтак, за минулу добу штабом АТО обліковано 9 випадків відкриття вогню зі сторони терористів. Районами найбільшої активності бандгруп залишаються Луганський, Донецький та Дебальцівський плацдарми. Під час проведення конвою з усім необхідним для захисників міжнародного аеропорту Донецьк бандити відкрили вогонь по колоні. Напад відбито. Усі машини прорвались до позицій кіборгів.
Не припиняють бойовики обстрілу і Луганщини. За добу населені пункти області зазнали шістьох атак. Найбільше дісталося станиці Луганській. Терористи стріляли з автоматів та крупнокаліберних кулеметів. Ніхто з мирних жителів не постраждав. Загалом, починаючи з квітня, на сході України загинули щонайменше 4,5 тисяч людей. Ще майже 10 тисяч поранені, підрахували в ООН. Казахський найманець, який воював на стороні ЛНР, загримів за ґрати. Суд в Астані постановив, що Євген Вдовенко порушив кримінальний кодекс. Його визнали винним за статтею «Участь у іноземних збройних конфліктах» і засудили до 5 років у колонії суворого режиму. Вдовенко брав участь у боях на Донбасі, застосовував зброю, охороняв блокпости і патрулював Луганськ. Підсудний визнав свою провину, але заявив, що нікого не вбивав. Українці вражають. На Черкащині міліціянти отетеріли, коли побачили такий запас макової соломки. 40 мішків – це майже 400 кілограмів наркосировини чоловіки перевозили просто у мікроавтобусі. На чорному ринку цей крам оцінили б, увага, у 6 мільйонів гривень. Тепер, вочевидь, переоцінюватимуть своє життя затримані. Стаття, яку їм інкримінують, дає їм часу до 8 років.
Співробітниками райвідділу міліції із залученням працівників Державної автомобільної інспекції Звенигородського району на одній з вулиць міста Звенигородка було зупинено автомобіль «Мерседес». В подальшому автомобіль з вантажем було вилучено та доставлено до райвідділу. За даним фактом інформацію внесено до ЄРДР та розпочато досудове розслідування за ознаками злочину, передбаченого статтею 307 Кримінального кодексу України.
Жахливе ДТП на Луганщині. Семеро людей загинули, ще двоє шпиталізовані, повідомляє прес-служба ДАІ області. 25-річний водій ВАЗа виїхав на зустрічну смугу та скоїв лобове зіткнення із іншим автомобілем. У результаті аварії одна з автівок спалахнула. У ній живцем згоріли чотири пасажири і водій. Упіймали на гарячому. У Луцьку затримали двох чоловіків, які пробиралися у новобудову для наживи. Підвела їх необізнаність. Об'єкт був під охороною. Щойно злодії пошкодили вхідні двері, як спрацювала сигналізація. Тож через декілька хвилин на місце прибув патруль Державної служби охорони. Тепер зловмисникам загрожує до 6 років тюрми.
Ну, залізли, блін, вон, бачите, залізли в квартиру, блін. Що там, ніхто ж не знає, що там. От і все. Мета, блін, щось поцупити.
За спустошені банківські картки за ґрати. Міліція затримала кіберзлочинців, які знімали кошти із чужих банківських карток. Троє жителів Луганської області шукали оголошення про продаж різних товарів у мережі інтернет. Телефонували продавцям та видавали себе за добросовісних покупців. Представлялися як юридичні особи. Для нібито швидкого переказу коштів просили надавати дані банківської картки. На довірливості громадян зловмисники провели понад 200 успішних операцій. Почистили електронні гаманці на 300 тисяч гривень. За незаконні оборудки зловмисникам загрожує до 3 років позбавлення волі. Трагедія у Пакистані. У місті Пешавар таліби захопили школу. Загинули 15 дітей, десятки поранені, сотні у заручниках. Бойовики напали на учбовий заклад сьогодні вранці. Вони під'їхали до школи на мотоциклах та відкрили вогонь по охоронцях. Згодом терористи загнали дітей до будівлі і почали відстрілюватись від поліції. Зараз школа в облозі правоохоронців. Відповідальність за теракт узяв на себе один із ісламістських рухів. Австралійська поліція почала розслідування операції зі звільнення заручників у кафе у центрі Сіднея, у результаті якого загинули троє людей, два бранці і сам зловмисник. У вівторок у місті приспущені прапори, сотні людей залишають квіти на вулиці біля кафе. Нагадаю, драма із звільнення заручників завершилася штурмом кафе. Після численних пострілів із будівлі почали вибігати заручники. Злочинець, 49-річний іранський біженець Харон Моніс, також відомий як Шейх Харон. 8 років тому він отримав політичний притулок в Австралії. Бойовик був добре відомий владі. У нього багате кримінальне минуле і він був психічно неврівноваженим.
Charges. He's also convicted.
Гігантська медуза потрапила в об'єктив фотокамери. В мережі з'явилося фото морської тварини, величина якої перевищує розмір середньої медузи у 100 разів. Істота настільки величезна, що фотограф здавалася карликом на її фоні. Океанологи розповіли, це медуза Номура. Вона населяє переважно жовте і східнокитайське моря. Такі медузи можуть боляче вжалити, але насправді не несуть серйозної загрози людині. Такими були головні новини на цю годину. Більш докладно вже опівдні. Дякую, що довіряєте.